Оце моя примула. Подивіться, яка в мене примула. Вона навіть не схожа на примулу. Бачите, яка гарна. А це я навіть не знаю, як вони називаються. Вони такі на каміннях ростуть. Я біля Васіної школи там їх бачила завжди. Ви бачите, як вони гарно. Тут я прибираюся. Це мої квіточки тут, ті, що подарували. Ну, ось таке в мене зараз. Оці такі перші, боже, які вони гарні. Ну, примула, ну, бачите, яка гарна. Ще що? Тут я посадила, не знаю, потім подивимося. Гладіолуси посадила. Тут у мене крокуси розпускаються. Бачите? Крокуси. Так, ну ще тут треба порядок наводити на цьому балконі, саджати, викидати. А крокусики такі відкриваються. Дуже-дуже гарненькі. Ну, поки таке відео.